Ткаченко не все. Комітет Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики відмовився звільняти Олександра Ткаченка. Тепер за відставку міністра культури та інформаційної політики має голосувати парламент у сесійній залі.
Комітет гуманітарної та інформаційної політики не підтримав заяви про відставку міністра культури Олександра Ткаченка. За проголосували лише четверо депутатів: я, Княжицький, Федина і Лерос. Ткаченко може стати унікальним міністром, якого двічі не відправили у відставку, очевидно, за особливі заслуги.
Вперше Олександр Ткаченко написав заяву про відставку у листопаді 2021-го, після того, як уряд вирішив вилучити Держкіно зі складу його міністерства. Однак тоді парламент відмовився навіть реєструвати документ у своєму апараті. Цього ж разу підшукати альтернативу Ткаченку сказав сам Володимир Зеленський.
Попросив прем'єр-міністра розглянути заміну міністра культури та інформаційної політики України.
Невдоволення Ткаченком виникло не тільки у президента, а й у великої кількості населення через скандали щодо розподілення бюджетних коштів під час війни. Так, на добудову Національного музею голодомору виділили більше ніж півмільярда гривень. Серп і молот на щиті Батьківщини-матері вирішили поміняти на тризуб. А на виробництво кількох серіалів Мінкульт виділив 448 мільйонів гривень. Громадськість натомість закликала вкладатись у виробництво дронів та іншої зброї, відновлення знищеної інфраструктури і медицину, а не в пам'ятники та музеї, які не допоможуть перемогти. Олександр Ткаченко на хвилі критики і сам вирішив піти, хоча думки не змінив. Каже, гроші розподіляв правильно.
Приніс сьогодні ввечері прем'єру заяву про відставку через хвилю непорозуміння щодо важливості культури під час війни. Лише потім здивувався заяві президента щодо цього ж питання. Культура під час війни важлива, бо це війна не тільки за території, а за людей. А люди – це наша пам'ять, історія, мова, творчість попри війну, спадщина і минуле заради майбутнього.
Схоже, що члени комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики теж вважають, що Ткаченко розподіляв гроші правильно. Тепер слово за рештою Верховної Ради.